Всім привіт! На зв'язку Alex_Du, і у сьогоднішньому відео я би хотів поділитись своїми думками про ринок, розглянути Bitcoin, альткоїни деякі, сам цикл альт-сезону, що нас чекає і куди ми рухаємось. Перед тим, як розпочати, завжди рекомендую підписатися на телеграм-канал, ми там завжди це обговорюємо. І не забуваємо підписуватись на YouTube канал та ставити колокольчик і лайк. А ми переходимо до огляду ринку. І так, переходимо до стандартної сторінки Alex_Du, там, де я веду свій TradingView і публікую ідеї без можливості її змінити або удалити. І остання ось така із відомих моїх ідей по аналізу Bitcoin це була ось така концепція, де я взяв ось такий графік, наложив. На той час ціна торгувалася по сто п'ять тисяч доларів. Я плюс-мінус розумів, що ми десь піднімемося до ста двадцяти — ста тридцяти тисяч, після чого у нас буде розворот і ми підемо на зниження. І глянувши на її відпрацювання, ми бачимо, що плюс-мінус вона, ну, так відпрацювала тільки набагато трішки скоріше. Тобто ми все ж таки зробили тут невеличкий перехай, підросли там до ста двадцяти п'яти тисяч чимось, після чого пішли різке зниження, де пробили ключову трендову лінію, закріпилися і після чого продовжили далі спадати. Тобто, по факту, я це робив, розказував, що, що я думаю, які в мене думки, але давайте перейдемо до сьогоднішньої ситуації, що нас більше, ну, цікавить. Ось таку я голограму наложив, бачимо, що у нас є лінія підтримки, яка була повністю пробита, і ми там закріпились. Після чого я плюс-мінус очікую ось такий сценарій. Тобто до нового року, я думаю, ми будемо торгуватися в такому діапазоні, де там діапазон вісімдесят тисяч, можливо, трошки нижче цей фітіль, діапазон дев'яносто шість тисяч. Тобто от ось таку концепцію я чекаю, а вже з дві тисячі шістнадцятого року спочатку я вже думаю, будуть якісь рухи. Тому по Bitcoin плюс-мінус він якось ходить, ну, трендово. Якщо це вже закінчення тренду, то ми будемо точно так, як і росли, ось цей всій ріст, якщо я зараз вам покажу. От, типу, у нас восходящий канал, і ми там росли, да, по факту по ньому. Плюс-мінус ми так само десь повинні падати. Тобто ось такі концепції, ми десь, можливо, зробимо відскок, так, якщо там зайти. І після чого у нас буде таке саме трендове зниження. Ми будемо знижуватись, знижуватись, постійно будемо обновлювати лої, не обновляючи жодного хаю. І по теорії я десь розглядаю ціну тридцять — п'ятдесят тисяч доларів. Це якраз зона покупки, де мені якраз буде цікаво набирати Bitcoin. Це десь плюс-мінус двадцять сьомий рік.
Е, можливо, навіть кінець двадцять шостого я подивлюся, як себе буде ринок поводити, тому що останнім часом таймінги дуже змінилися і практично не особо відпрацьовують так, як було це раніше. І давайте подумаємо, <clears throat> що буде з альтою. Якщо біток буде в такому боковикові, да, тобто торгуватися, що нас очікує від альти. Давайте взагалі перейдемо на індекс альт-сезону, тобто на вкладці CoinMarketCap переходимо, розглядаємо, і що у нас показує? Індекс альт-сезону у нас на вісімнадцять зі ста, тобто навіть не двадцять, навіть не тридцять, навіть не сорок, це прям мінімум із мінімумів, і тут і капіталізація бачимо, що на мінімумах, і сама цей індекс альт-сезону по CoinMarketCap теж на мінімум, як він ще плюс-мінус складається. Ми можемо взяти, до прикладу, топ сто монет за останніх дев'яносто днів і подивитися, які з них торгуються в плюс, які з них торгуються в мінус. І давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять монет торгуються в плюсі. Причому, що я не можу там назвати золото це монетою, воно так виросло, ось ще одне золото. Е, монета зек, да, вона була на слуху, поперла Aster, теж нова монета, і ікс ар ем, і ті ві ті. По факту пару монет лише показали ріст. А загалом давайте глянемо, що показує більшість монет. Сам Bitcoin вже торгується на мінус двадцять чотири відсотки, бі ен бі на мінус одинадцять, там ті ар ікс і далі, чим далі, тим все гірше і гірше. Ефір вже торгується мінус тридцять п'ять відсотків. Якщо сюди гортати низ, мені так аж не хочеться дивитися, тому що такі, ну, в цілому і хороші проекти, там як Єна, Тіа, які ще там є, Юпітери, там, ну, це меми, це понятно, хоча б нема розчарування, там Онду, Суї, да, і ми бачимо, вони так сильно укаталися. І е, таке, скажу, складається враження, що падати, в принципі, нема куди. Але я, друзі, скажу, що падати є куди, і ніхто не знає, де то дно, як там кажуть, і коли воно настане. Тому лучше дочекатися уже плюс-мінус якоїсь формації, коли вже, можливо, ми зайдемо в боковик, коли там щось ефір почне трошки хоча б показувати більшу волатильність, побачимо, що якісь рухи на монетах почнуть відбуватися, ми почнемо там рости, і після того вже щось шукати якісь точки для покупки, тому що зараз, ну, блін, я б купляв, я пробував і купляв і Arkham, і купляв і Atom, і купляв і Osmo, типа, я думав, типа, ми тут, ну, Тобто, ось, да, бачимо таке, я бачу накопичення, думав, ми тут вийшли. Він взагалі укатав там до долара цією палкою, зараз продовжує спадати. І шукати, чи мені думати, гадати, чи буде тут точка розвороту, ну, блін, я вам скажу по правді, це, ну, практично зараз нереально, типу, тому що, ну, ніхто не зма-, не знає, типу, що буде з ринком і коли настане розговор. Всі ми тут просто строїмо свої теорії, свої догадки, хтось вгадує, в когось воно відпрацьовує, але ж все ж таки можна якісь знаходити закономірності. Тому альту я б зараз взагалі не розглядав для аналізу, тому що вона нечитабельна, вона просто падає безвідкатно, і це не е, ті монети, які там у мене в списку, причому що навіть вже е, такі прям монети, там Stark, ел два, типу, от вони, ну, постійно укатують, та навіть та Solana, да, ну, взяти, то есть вона хоча б є якісь рухи, але вона падає отак безпощадно, тобто воно спад, впала, накопичилась, і, можливо, далі підемо спад до наступного рівня підтримки, це дев'яносто п'ять. І по факту це щось вже пога-, нагадує ось такі концепції. Тобто тут, де ми заходили в цей діапазон, я його відмічу червоним таким, це щось нагадує ось такі вже формації. І якщо ми вже тут знаходимося, я не хочу уявляти картинку, що там буде далі з цими, ну, альткоїнами. Тобто, тому що е, насправді ситуація дуже печальна, і якщо ми не змінимося в там ближайших пару місяців, то е, буде дуже печально і закінчиться ріст сезона без альт сезона. Мені взагалі вже здається, що це видумане слово, ну, чи я вже просто розчарований в цьому, тому що все укатує, все падає, і лише там деяких монет, які в цілому плюс-мінус тримаються на ринку, і вони мене ще, ну, трошки спасають, тому що там от ем ен те, воно плюс-мінус гарно торгується, ми бачимо, що йому такі там нисходящі тренди, ну, не цікаві, так, і загалом вибір актива — це один із ключових етапів, на що пот-, ну, на що вартує звертати увагу. Також я недавно записував ві-, відео про індекс CoinMarketCap, це теж буде такий цікавий індикатор, і я його розглядаю для інвестицій і буду слідкувати, як це взагалі розвивається. Тому, щоб не розказувати вам більше скучних думок, буду закінчувати відео. Думаю, що до нового року нас особо ніяких подій не чекає, тобто ми будемо торгуватися в рамках там ось такого боковика, і що по ефіру, по біткоїнове. І в цілому дуже хотілося, щоб коли біткоін трошки зупинився, тобто я вже не чекаю від нього там якихось ростів, хоча все може бути, це ринок, і ми можемо прям звідси там полетіти ще на тридцять сюди. Но на даний момент це мені нічого не підказує, тому що Я, наприклад, ну, не шорчу чи не лонгую Bitcoin, типу, мені зараз деяка альта цікава, тому що я в ній застряг, я думаю, так як більшість з нас, і хочеться вийти в ню і забути, типу, тому що в майбутньому я вже зробив переоцінок своїх підходів, своїх стратегій і зрозумів, що так далі продовжуватися не може і потрібно щось міняти. І в майбутніх відео я буду більше розказувати про свою стратегію, куди я інвестую, що я очікую. І це буде, ну, на мою думку, цікаво, тому що я буду ділитися з вами, і водночас буде для мене дисципліна це все робити. Тому, друзі, якщо вам відео було цікаво, або скучне, або я щось там погано розказую, не стісняйтеся, пишіть в коментарі, я буду покращувати, тому що я буквально недавно почав знімати відео на YouTube і немає такого опиту блогерського, але з часом треба розвивати, щоб вам було цікавіше слухати і було простіше мені доносити інформацію. Всім пока, до нових зустрічей!